Добрий день! Батьки, я вас попрошу вивчити зі своїми дітками жовтий колір. Подивіться, я взяла різні іграшки, і у них майже у кожному є жовтий колір. Ви можете це підготувати так, як я, а можете вивчити жовтий колір, коли будете складати мозаїку, і потім пошукати навколо себе у вашому будинку, які жовті кольори побачить саме ваша дитина. А зараз, як завжди, запрошуйте малюків, і я буду з ними вчити жовтий колір. Малята, хлопчики і дівчата, вітаю вас! Подивіться, багато різних іграшок я підготувала. Але ми сьогодні будемо уважно дивитись і шукати тільки жовтий колір. Жовтий, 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 жовтий. Дивимось, у кастрюлі жовта кришечка. В кастрюлі жовта кришечка. Банан теж жовтого кольору. Чашка теж жовта. Груша. Груша теж солодка, смачна і жовта. Навіть качечка і та жовта. У ляльки штани жовтого кольору. А це кислий лимон, але він теж жовтий. Так. Що жовте тут в машинках? Жовті колеса. Ось такі вони круглі, жовті колеса. Ми з вами вчились складати пірамідку. Тут різні кольори, але сьогодні ми шукаємо тільки жовтий. Жовтий. І щоб ми точно запам'ятали, візьміть, будь ласка, мозаїку і виберіть тільки жовті. Тільки жовті кольори. Ось так вибираємо і складаємо жовту башту.
Так, жовтого нема. Залишаємо. А жовті у нас ось тут. Пограйте так, як я, і дома у себе поспостерігайте і пошукайте все, що є жовтого кольору. Я вам кажу до побачення, малята!